Вольний як вітер і ліричний до глибини душі. В арт-центр «Квартира» завітав відомий український бандурист Віктор Пашник. На цей раз музикант завітав з новими піснями та презентацією своєї книжки.
Несу грушки і ябка, і ябка, і ябка, і ябка для парубків забавка, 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 забавка. Кого люблю трошечку, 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 дам йому я грушечку, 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 грушечку. Кого
Оптимістичний, молодий і прогресивний. Саме таким є сучасний бандурист і бард Віктор Пашник. Образ цього професійного кобзаря з Івано-Франківська кардинально відрізняється від того, що малювали нам на уроках літератури. Часи змінилися, а разом з тим трансформувався і образ народного музиканта. Незмінними лишилися хіба що велике почуття патріотизму, пристрасть до мандрів і тонке чуття музики.
До такого репертуару дійшов автоматично, сам працював, писав пісні. На вулиці грав довший час на бандурі, підзаробляв так. Їздив, подорожував автостопом з бандурою. Пісні свої пишу десь з дві тисячі першого року. Піду світом мандрувати, наздоженуть радість втома, не буду їх відганяти, гей, степами і лісами, Дніпровими берегами. Йду по світу я, йду по світу я, йду по світу я, йду по світу я.
Мрії бути професійним бандуристом у Віктора ніколи не було. А от мрія про мандри з'явилась ще у далекому дитинстві. І доля розпорядилась так, що хлопець пішов музичним шляхом. Спочатку у його житті була музична школа, а потім чотири роки навчання у Стрітенській кобзарській школі, що на Київщині.
Ну і там я зрозумів, що є такий інструмент взагалі, що він в своєму роді такий один. Дуже його поважають і люблять не тільки в Україні, а й за кордоном.
А далі було навчання у Чернівецькому університеті на кафедрі музики та українознавства. Однак початок своєї творчої кар'єри музикант асоціює з Дніпропетровськом.
Взагалі з Дніпропетровськом і з областю у мене містично пов'язано дуже багато всього хорошого. В першу чергу з моєю кар'єрою музичною, з творчою. У дев'яносто дев'ятому році я вперше попав в Дніпропетровськ на фінал «Червоної рути» у вас в парку Шевченка на відкритому цьому майданчику. Співав з колективом, який називався «Велесич». Автентичний поп. Ми співали. Потім в дві тисячі третьому, якби мрія збулася, я її виграв цю «Червону руту». Ну, чесно, відчуттів ніяких. Ти знав, що ти до цього йшов, і спокійно воно, реакція була дуже спокійна. У дві тисячі п'ятому році я З міста Жовті Води почав свою кар'єру як сольного виконавця. Із караваном сонячних бардів, є така спільнота людей, я почав подорожувати Україною, Росією, там іншими країнами колишнього Радянського Союзу. Ось. У дві тисячі дев'ятому році у мене перші сольні концерти вже, власне, були.
Думав я думав, по світу блукав, синьоокий такий. Щастя шукав, долі я благав, про спокій легкий. Времечко йшло і мене несло з собою рікою, а в моїй душі лиш одні вірші з весною. Ой, ти, душа моя, вічная, вічная, як весь цей білий світ, білий світ, білий світ. Ой, ти, душа моя, вічная, вічная, як весь цей білий світ, білий світ, світ.
Вже десять років Віктор мандрує Україною та близьким зарубіжжям. У його доробку більше тридцяти авторських пісень. Усі вони сповнені любові до жінки, природи і України. Виконує музикант їх переважно під гітару. Усі приспіви швидко запам'ятовуються і залюбки підхоплюються глядачами.
Мені, власне, б хотілося, щоб побільше було чистоти і в відносинах, і в нашому соціумі, щоб побільше було радості від життя в людей. Ну, співаю про прості, прості людські цінності, на прості людські теми. Ми, барди, ті, хто не співають там, ну, на такі легкі теми, типу ля-фа-фа, ну, просять людей думати. Ми звертаємося до людської свідомості напряму. Звертаємося до родової пам'яті, щоб згадували, хто ми є на цій землі. Щоб люди розуміли, що ми живемо на планеті Земля, це є наш дім, тож екологічну тему теж зачіпаємо часто. Тому що, ну, з кожним роком менше чистого повітря, менше чистих пляжів, лісів. Ми забруднюємо це все, нищимо. А жити ж то нашим нащадкам треба десь буде.
Україна моя, рідна мати моя, хто ти є?
Хто ти є? Я питаю про те навесні солов'я, я запитую серце своє. Хто ти є, хто ти є, я запитую серце своє.
Бандуристи – то коріння українське. І якщо подумати, то, можливо, це якесь ретро, комусь каж-, здається, що це якось застаріло. Але не, це не так. Саме Віктор Пашник дуже сучасний виконавець. Його пісні, вони сучасні. Кожен із людей може знайти у цих піснях щось близьке собі, сьогодення, своєму життю щось близьке. Взагалі Віктор така чарівна людина, його пісні дуже щирі. Є пісні такі патріотичні, які до чогось закликають, звеличують. Є пісні дуже ліричні. І, і ті, і ті мають право на життя, і взагалі перевертають душу людини, перевертають свідомість, надихають, вселяють якусь гордість таку, що ми українці.
Кого люблю сердушком?
І який же бандурист без народної пісні? Є в репертуарі виконавця чимало народних пісень, не лише українських, а й російських та білоруських. Його переспіви швидко встановлюють дружній контакт з аудиторією, і концерт перетворюється на веселі вечорниці.
Він знає людські емоції, почуття, він знає, як звернутися до молодих жінок, він знає, як звернутися до маленьких дітей, він знає, як звернутися до бабусі, дідуся, до ровесників. Тобто він дійсно до душі знає, як звернутися.
Дякую, тато, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе.
Но особенность в том, что он очень искренне всегда общается с людьми, старается донести какую-то истину, которой нам очень не хватает в жизни.
Такі люди, вони потрібні просто як повітря, бо, як сьогодні сам автор зазначив, то кобзарі, вони завжди були поводирі, люди, які вели за собою. І якщо брати взагалі музику і пісню, то це взагалі інший світ і інша вібрація. Тобто саме такої вібрації нової, наступної сходинки для України, Україна і потребує. Саме такі люди проводять ту енергію для того, щоб ми зробили той перехід.
А поговорити, звісно, порозповідати кумедні історії зі свого мандрівного життя Віктор Мастак. Аудиторія його байки залюбки слухає і відповідає щирою посмішкою.
І міліціонер каже, а ну давай заграй мені тут щось. Я кажу, та я не маю часу, зараз спішу, не переживай, я тебе зараз до якихось узбеків в автобус засуну, там, доїдеш, не бійся. Ну добре, сідай, я виймаю бандуру, починаю грати. Зупиняється дуже різко біля нас машина. Виходить мужик такий здоровий, молодий, каже, бандура. Я кажу, бандура. Вітя.
Я кажу, Вітя, п'ятдесят вісім струн, навіть знаю, скільки струн. Я кажу, звідки знаєш? Я кажу, а ти ж позавчора співав у мотелі, я тебе бачив. Поїхали до мене в ресторан, я директор ресторану. Боже, та моя ніч ледве закінчилась. Як мене ті казахи по всіх нічних клубах тому на вокзалі грав, в нічному клубі грав.
тридцять три роки і тридцять три пісні. Важливою подією вечора стала презентація першої книги Віктора Пашника «Душа моя». До цієї збірки музикант йшов десять років, і ось нарешті відбулось.
У наш час видавати щось, та ще й е, коли ти не знаєш точно, чи будуть на це гроші, <laughs> не так вже й легко. Але все склалось, і вчора вечір я вже їх забирав з типографії. Да, свіжачок. Ну, пахне, не знаю, газети краще пахне, звичайно. Ну, нормально. <laughs> З часом, думаю, що допрацююсь, доросту до того, щоб це все було в серйознішому форматі. Тому що, дякуючи людям, друзям, ці пісні переспівуються, що й приємно. Мені дзвонять з Криму, з гір. Десь там, Вітя, чуєш? Що таке? Кажу. Співай твою пісню якраз. Кажу, ну і що? Ну так. Або десь у Львові. Дивно було для мене, я багато років не виступав у Львові. І того року зимою е, співаю, зі мною співає весь зал. Звідки вони знають ці пісні? Є така штука, мрія. Ну, хтось себе продає, якось себе е, рухає, а я вирішив, що за мене це зроблять інші.
Збірка вийшла не тільки змістовною, але й гарно проілюстрованою петриківським розписом від Галини Назаренко.
На мою думку, співпадають його тексти пісень і мої тематичні малюнки. І, ну, практично ми, коли почали дивитися, малюнки всі підходять під пісні Віктора. Він самобутній і відрізняється тим, що в ньому дуже відчувається любов до України і до українського. Це дуже важливо.
Ти мене продовжиш на землі, якось вранці сказав мені тато, у дитинстві, як були малі, він добро посіяв, щоб було багато. Ти то я шептала мені, мама, приїжджай додому, зрідка та приїдь. Вишила сорочку і до сонця браму привідкрила рано, до зорі на схід. Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за ночі, а тобі за себе. Дякую, тату, за очі, дякую, мамо, за все, дякую зорям за Очі, а тобі за себе.
Осінньо-зимовий період для музиканта – це кращий час для гастролей. Віктор ділиться, що колись обов'язково напише книгу про свої незвичайні мандри. А наразі серце музиканта в очікуванні справжнього кохання і нових пісень, які ми ще обов'язково почуємо на його концертах.
Надзвичайно схожі, просто він вона, дві дитини божі, а душа одна. Дівчинко моя, моя царівно, слів не підберу, ти моя весна, подивися в очі, лагідно, чарівно, прошу в тебе права, називать жона, прошу в тебе права, називать жона, прошу в тебе права, називать жона.